На Верховинщині у селі Кривопілля проживає сім'я Шкрібляків. Батьки виховують трьох власних та шестеро прийомних дітей. Кажуть, соціальних виплат на їхнє утримання не вистачає. Утім, визнають, така кількість дітлахів є їх добровільним сімейним рішенням і про це не шкодують. Проте сподіваються і на поміч спонсорів та меценатів. Про потреби великої родини наші кореспонденти.
З дві тисячі п'ятого Шкрібляки – багатодітна сім'я. Уже з того часу тато Тарас Григорович і мати Надія Васильівна виховують трьох власних дітей. Всі вони хлопчики. Один із них важко захворів, згадує бабуся Марія. Каже, навіть столичні медики хоч якоїсь надії на життя йому не давали. Утім, мати до кінця вірила у вищі сили.
Впала на коліна, каже: Боже, зціли мою дитину, бо вже надії ніякої нема. Якщо ти, Господи, це мені зробиш, я даю обіцянку перед тобою, що я візьму виховувати сироту. І, і Бог вислухав її слова, Бог почув це, і дитинка зцілила. Навіть професор не вірив, що це таке можливо було.
З дві тисячі дев'ятого Шкрібляки виховують уже дев'ятеро дітей. Ось цих дівчаток привезли аж з Дніпропетровська. Тоді, згадує Тарас Григорович, соціальні виплати на дитину сягали близько чотирьохсот доларів. Сьогодні ця цифра у рази менша.
Зараз вже цих грошей, е, хотівши утримати дітей нормально, так аби вони були всім забезпечені, аби вони нічого не потребували, то ну, єлі кінці з кінцями обтягаємо. Бо тому що ми стараємося так, діти ці були в будинках, вони ходили голодні. Ми хочемо так, щоб вони, от хоче дитина сьогодні колбаси, вона має з холодильника взяли, урізали, дали, вона має їсти.
А ще Шкрібляки мріють про великий власний автомобіль.
Найболючіше запитання у нас у тому з транспортом. Ми е, є християни, євангельські, ми кожну неділю їздимо до церкви. От. І я кожну неділю переживаю, що зупинять мене менти і будуть мене, бо у нас машина мала п'ятимісна, а нас набивається в машину десять чоловік.
Попри велику кількість дітей, батьки не сидять, склавши руки, заробляють. Тато – будівельник, мама час від часу їздить працювати за кордон. По господарству допомагають вже старші дівчатка і хлопці, запасаються дровами та доглядають коней. Між дітьми в сім'ї різниці не відчувається, і батьки до них ставляться однаково.
Сестри та як рідні. Любимо на вулиці гратися, у, коли сонечко. Буває, ходимо туди, отут близько коло лісу.
До речі, старший брат, розповідають діти, вже на своїх хлібах. Відтепер думають Шкрібляки і про майбутнє решти дітей. Тарас Григорович мріє збудувати всім будинки, щоби кожен з них почував себе щасливим.